Пограбування пішло не за планом, бо злочинець забув, як двері відчиняти. Шалене весілля по-американськи, як молодята повеселилися, що аж у в'язницю потрапили. Та як у Китаї грабіжника рятували, що з ним сталося? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Зізнайтеся, у кожного ж бувало таке, що переплутали, у яку сторону двері відчиняти. Так от, коли така ситуація із злочинцями трапляється, це швидко закінчується в'язницею. У схожу історію влип зловмисник із Великої Британії у місті Абінгдоні. Камера відеоспостереження зняла, як чоловік одягнув балаклаву та пістолетом погрожував касирці газетного кіоску. Він вимагав, аби та віддала йому кошти. Злякавшись за власне життя, жінка це зробила. Отримавши гроші, грабіжник попрямував до виходу і зняв балаклаву, але не тут то було. Двері відчинити не вдалося, а все тому, що він переплутав, у який бік це потрібно робити. Він штовхав їх, а не тягнув на себе, тому і не міг вийти. Злодюжка не на жарт розгубився і почав вимагати у касирки відчинити йому двері. Хвилюючись, що розлючений грабіжник може нашкодити, жінка мусила підійти, щоб це зробити. У цей час чоловік зробив останню спробу відкрити двері ногою, але промазав та завалився разом зі стендом з напоями. Трішки покоперсався на підлозі і лише після цього покинув магазин. Поліція подала на нього в розшук та змогла швидко схопити зловмисника. А все тому, що він встиг засвітити своє обличчя, поки намагався вийти з магазину. Грабіжника засудили до 3 років в'язниці. Ну, мабуть, жодне весілля не проходить без пригод. У Каліфорнії у США молодята так повеселилися, що до в'язниці потрапили. Вони дуже хотіли, аби гостям не було нудно, тож не придумали нічого кращого, аніж у їжу марихуану підмішати. Реакція у всіх була дуже різною. Гості не знали про такий сюрприз, тому дуже злякалися. Один думав, що він отруївся, інший, що у нього серцевий напад, а хтось, що взагалі помирає. Їжа з родзинкою замість радощів і веселощів викликала лише тотальну паніку. Звісно ж, на місце приїхала поліція, і весілля закінчилося протоколом. Наречені намагалися відмахнутися від інциденту, як від дурної витівки, мовляв, просто пожартували і не думали, що люди так злякаються. Однак уникнути покарання не вдалося, адже рекреаційне вживання марихуани є незаконним у Флориді. Не всі злочинці можуть дозволити собі дорогі круті маски чи балаклави на обличчя. Злодій у Британії натягнув на голову дорожню сумку. Це зафіксувала камера відеонагляду в готелі, який хотів обчистити чоловік. У такому дивакуватому вигляді він ходив коридорами, вишукуючи відкриті кімнати або зламував їх. Звісно ж, це не найзручніший метод конспірації, тож він мусив притримувати сумку однією рукою, щоб хоча б бачити, куди йти.
Однак потім трапилось те, чого злочинець точно не очікував. В одному з номерів він зустрівся з чоловіком та мусив зняти свою імпровізовану маску. Бідолаха засвітив обличчя і його затримали. Злочинець визнав свою провину та отримав 16 місяців за ґратами. А ми радимо використовувати сумки за призначенням. Іноді злочинці потрапляють у дуже дивні ситуації. У Китаї довелося рятувати грабіжника, який застряг, намагаючись пролізти через маленьке вікно на п'ятому поверсі багатоквартирного будинку після того, як вчинив крадіжку. Не зовсім продуманий шлях втечі став справжньою пасткою для нього. Він, як Вінні-Пух, застряг і висів на п'ятому поверсі зі сторони вулиці. На допомогу чоловікові мусили викликати рятувальників. Вони передали невдаху поліції, і він відправився прямо за ґрати. Але ця історія неабияк повеселила багатьох місцевих. Зрештою, добре те, що добре закінчується.